Вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик і насамперед про те, про що ви сьогодні дізнаєтесь з нашої програми.
Я вообще киевлянка, приехала сюда, я вообще коров не видела ничего. <laughs> И приехала и научилась, боялась.
Нашою задачею було для людей зберегти роботу, щоб люди працювали, щоб люди заробляли, щоб люди приносили в свої сім'ї гроші.
Я одна, тут ніде нікого немає.
Не боїтесь?
Боюся, дуже страшно було мені.
Це пам'ятник живим і мертвим. Це пульсуюче джерело.
Якщо так буде продовжуватись, то не пройде багато часу, як тут залишиться одиниці.
Вінниччина впродовж багатьох років є визнаним аграрним лідером у державі. І врожаї вирощуються, і не втрачаються позиції у тваринницькій галузі. І цього року в області має бути введено в дію два потужних молочних комплекси. Реконструйовано двадцять шість молочно-товарних ферм. У вісьми приміщеннях на відгодівлі невдовзі стоятиме майже п'ять тисяч великої рогатої худоби. Нарощується і свинопоголів'я. До кінця року запрацюють чотирнадцять свинокомплексів. І усе це без копійки державних коштів. Розширювати стадо планують і в Борщагівці Погребищенського району. Втомилося мале зранку за стадом бігати, наче й обора недалеко, але ноги заплітаються. Отара овечок – робота Михайла. Вона йому подобається. Їхати нікуди не треба, її шукати.
Ну, десь місяць.
Ти так постійно його носиш?
Ні. Це одне щось, відбилося.
Відбилося.
Mm.
А воно може хворе, ні?
Ні.
Ні. А багато тобі доводиться їх пасти цілий день?
Не цілий. Кожен день по дві години.
А так загально з ними чи ні? Чи вони такі слухняні?
Слухняні.
Слухняні?
Да.
Ну, любиш тварин?
Да.
А якби тут не було роботи, то куди пішов би?
Даже не знаю.
Нема роботи. А скільки ти закінчив класів в школі?
Нема. Одинадцять.
Ну, а і ким же хотів бути кимось, правда?
Ну, вивчився на строїтеля. Четвертим розрядом. Получилось так, що тут роблю.
Тетяна Василівна вже худобу не тримає вдома, бо немає кому її доїти. І вже б на роботу не йшла, бо вже й на пенсії.
Ну, звісно, що ні, полегшено. <laughs> Ну так, у нас є людина, яка в себе підкидає.
А, до, а вам що залишається робити?
Доїти корови, помити, поїти корови, підстелити.
І все. Бітони не тягати.
Не тягаємо ні батони, ні батончики.
Так би я і сидів би, якби не було роботи, то сидів. Так ще дуже і то роблю.
Ну так, да, і копійка ж є якась кожен день.
Ну є, це півтори тисячі получаю в місяць. Ну, я тут оце ночі ці гної горну, корма підгортую. Оце, що я лопатою то по всіх фермах вночі.
Угу. Вночі.
Да.
А що ж ви зараз вдень тут, тут робите?
А днем я наблюдаю, щоб тут чужих не було.
Ви ж любите корівок, правда?
Да, конечно.
А який до них, до них треба підхід особливий?
Надо, чтобы не кричать, любить, гладить.
Ну і скажіть, ніхто ж тут не кусається, не обіжає нікого.
Тоді дає більше молока?
Обязательно. <laughs> Вони чувствують, яка людина.
Дома тримаєте теж?
Да, у меня корова є.
А як молочко здаєте, то по гарній ціні беруть чи ні, домашньої?
По по, по два пятьдесят, было по три. Неделю работаем, неделю дома.
А якби тут не було роботи?
По грибищах є, я работала по грибищах три года в телекоме. Я телефонистка, оператор, да, электрозв'язку.
Ага. Та. А як, а чого ж сюди пішли?
Ну, там меня сократили, я была на декретном месте, там сократили связь. И пришла сюда. Я вообще киевлянка, приехала сюда, я вообще коров не видела ничего. <laughs> И приехала и научилась, я боялась, она научилась, уже год, уже пойду в отпуск.
У мої обов'язки входить гній згортати і підсувати їжу.
А маєте ще дома теж худобу?
Ні, я не женатий і цього. Я просто прийшов до Саші Васильовича працювати.
Занепадають села, хворіють безнадійністю і щезають з карти України. Та лише дай роботу, вертається життя на село. Особливо, коли ферми відновлюються, бо як не крути, тут робота не одній людині. І доярок треба, і механіків, і кормовозів, їздових, наглядачів.
Ми прийшли в це село, і нашою задачею було для людей зберегти роботу, щоб люди працювали, щоб люди заробляли, щоб люди приносили в свої сім'ї гроші.
Мабуть, тваринництво – це є основа для села.
Доять на фермі майже двадцять літрів молока на корову. За рік понад шість з половиною тисяч та вийде. Згодом ферму розширять, в планах реконструкції ще декількох приміщень, а там, либоні, пошук партнерів і в Європі.
В Європі там навіть коли людина купує молоко в супермаркеті, то вона навіть знає, з якої ферми це молоко, від якої корови. Навіть, можливо, поіменно знає, від яких корів це молоко.
Теличці ще й трьох місяців немає від народження, гени в неї хороші, тато канадець, поповнить продуктивне стадо. І може через років три-чотири господиня в Данії чи Австрії купить молоко від вінницької корівки і буде дивуватись, що то за ім'я таке квасоля. Село – колиска України, і від кожного з нас залежить, як і коли воно має відродитись. Хтось робочі місця створює, а хтось пам'ять піднімає, аби ще встигнути повизбирувати крихти історії, поки ще не пізно. І поки ще ледь теплі сліди наших пращурів.
Якщо згадати історію, то на початку двадцятого століття, судячи із архівних документів, тільки в цьому селі проживало православних біля двох тисяч, а крім них проживали і у нас були і католики, і протестанти в той час.
Роботу мав всіляку і, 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 на комбайні проробив перше місце, зайняв по області був.
Була робота, я починала коровою волочити тринадцять чи дванадцять років. Але щораз все краще і краще, і краще, і краще. І було добре, але щось зробилося, що стало недобре.
За орден Леніна Андрій Кузьмович п'ять тонн пшениці додому привіз. Сусіди на поміч збіглися під навіс зводити. А орден – орден груди грів, поруч з іншим, трудового червоного прапора. За три роки перед тим заробив.
Вандишанський М Т С саме більше виробив умовних гектарів. Саме більше. Я й пшеничку сіяв. Пшеничка тоді дала по шістдесят центнерів з гектара. Доглядав її, і підкормлював. І все время старався, щоб мій трактор літо й зиму був на ходу. Літом коло землі, а зимою корма на ферму. Я ці всі поля Плоска й Млинівки всі переміряв, і кожний шматок можу сказати, скільки він має гектарів.
На кожний кусочок скаже мені, скільки має.
Кожний кусок.
Марія Васильівна від чоловіка не відставала на кукурудзі, тоді її вручну запилювали, знай, тягни мотузку. І хоч до вечора рук та плечей уже не відчувала, в хаті порядки були завжди, і до вишивання сідала уже вночі.
дванадцять душ було нас у ланці. Ми тоді кукурудзу вирощували. Ну, знаєте, як сказати, дванадцять душ – це дванадцять різних характерів. Ну, у нас ланка була як одна сім'я. Навіть як требувалося, і ми давали відпуска дівчатам на фермі. Тоді кукурудзу сіяли квадратно-гніздовим способом. Трактора ходили в оба напрямки. Ми сапали тільки біля кукурудзи, оставшися квадрати. Осінню, не покладая рук, ми зібрали всю кукурудзу без утрат і здали державі. І батьківщина високо оцінила наш труд, і нашу ланкову Марію Михайлівну нагороджено первим орденом Леніна в селі. Ми гордилися всім селом, всією ланкою такою високою урядовою нагородою.
Зачекайте, каже Ольга Андріївна, френчика одягну. Ордена шукати не буду, далеко сховано. Самі знаєте, які часи настали. Але саме на цю жакетку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ользі Кізян, ланковій з чотирма класами освіти, бо треба було мамі на колгоспному полі помагати, за високі врожаї цукрових буряків та кукурудзи орден Леніна почепили.
Була ланковою і виростили врожай кукурудзи великий.
Млинівка та Плоске – подільські села, ділять одну на двох річку Немію, а вона їх докупки згортає. І земля однакова, і доля. І наче скромний і тихий колгосп раз по раз гримів тоді славою, сипалися зірки орденами Леніна, трудового червоного прапора, жовтневої революції, знаку пошани, на груди простим колгоспникам, трактористам, дояркам, буряківницям. А за цим щирий труд, без жалю до себе.
Робила скрізь, все робила. В ланці, і корови доїла, і свині годувала, і коло курей, і коло свиней, і коло телялиць.
Ті тридцять п'ять років з Нешиком прожиті люди вважають найкращими. Так добре у них все виходило, і платили тоді сповна, і на похвалу не скупилися. Головою став Степан Нешик в двадцять шість років. Першим ділом з доріг почав. А то шукай тракториста, щоб молоковоза з болота витягнув. Врожаї з поля свою справу зробили. І хоч небагато його було, як на тепер, близько трьох тисяч гектарів орної землі, люди мали роботу на фермах, доїли до чотирьох тисяч кілограмів на корову, біля свиней стояло на відгодівлі близько двох тисяч поголів'я. Тут були й три тисячі курей і чи не найбільша в районі отара овець. Так і кажуть люди, то було за Нешика.
Він дуже любив, любив це, що він любив, він дуже радів. От була коло коров. Куплять коров, він радіє. Так як своїм хазяйством. Як таку висадили там дерево, він ще дівчата, колись виросли ці береки, ми робимо збори. Він радів всією життю свою. Ти було хорошо. Кого й посварив. І мене посварив раз.
А вас за що?
А не, неправильно почистила коло свиней. <laughs> Але не сварив погано якось. Але казав, треба до пуття, щоб було.
Та час із своєю справою не забарився. Не стало Степана Нешика. Рано відійшов у світ інший колгоспний генерал. Так між собою селяни керівника називали. А там реформа аграрна впала на плоске, оглушила і взялася руйнувати усе, до чого селянські руки прикладалися. Часто приїздить додому інший Степан Нешик, син голови. З прикрістю каже, цвинтар на село насувається, підминає під себе і вулиці, і вимощені, здавалось би, на віки паркани. Хтось виселяється та виїздить, а багато хто вже й сюди переселився. А було ж люду на вулиці.
шістдесяті роки, сімдесяті та й вісімдесяті роки. Тут такий рух був на цій вулиці, що тут е, дорослі боялися випускати дітей погуляти. Машини, трактори, е, гужовий транспорт, велосипеди, мотоцикли. Рух, життя було, бурлило. На цій тільки вулиці це була е, ціла ланка жіноча, бригада е, садогородня. Отут через дорогу, тут сад був, е, вирощували помідори, огірки, капусту, цибулю. А таких бригад тільки в цьому селі, таких ланок було п'ять-шість.
Повноцінних. Ми е, в цьому тільки селі Млинівка влаштовували е, на вихідні дні, на святкові футбольні такі, скажімо, е, змагання, баталії. То ми збирали тільки дитячих команд. Це була наша вулиця команда, з гори команда, з яру команда, да, і ще з тої нової вулиці. То чотири команди тільки в селі збирали е, футболістів і, і грали. Я вже не кажу про, про сусідні села. Я тут думаю, сьогодні не зберуть і на одну команду.
Пам'ять, що як не вона, тримає людей на світі. Знання історії свого роду, як зірка на небі, яка ніколи не впаде, на неї рівняються, аби не зганьбити віками славу нажиту. А ще коли та слава здобута селом. От і задумав Степан Степанович, як макові зернинки сільські долі в одне звести.
Упродовж десятків років збирав по архівах, по бібліотеках, записував свідчення очевидців про історію свого рідного села. І практично дев'яносто відсотків матеріалів, на базі яких була написана книжка, це зібрані Степаном Степановичем Нешиком. Мені вже доводилось тільки дещо доуточняти там, доводити деякі біографії, конкретизувати їх більше.
До книги приступив шість років тому, але основу збирав задовго до того. Дитяча пам'ять увібрала сільське життя. Тато спокою не мав не лише на роботі, але й вдома. В кого радість, в кого біда, усі до генерала. До дорослої балачки і малий прислухався.
Коли ми стали досліджувати історію нашої церкви, от, і знайшли архівні документи, що вона в сімнадцятому році, побудовано в тисяча сімсот сімнадцятому році. Я думаю, що цієї події, якраз цього факт, історичного факту, люди, які проживають в селі, думаю, що ніхто не знав до видання цієї книги.
Старенька церква, ось вона, настраждалася. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року видерлися на дзвіницю, дзвони поскидали, забрали голос, аби заніміла, та потопили у ставку. Якраз перед війною дзвони знову коронували храм. А вже після війни хтось поночі таки довершив почате і так закопав, не знайти. А ось це через дорогу була школа, і її пам'ятає Степан Степанович. У кінці дев'ятнадцятого століття навчав наукам і вірі священник Лев Остський. Недовго прожив, трохи більше півстоліття, і тут знайшов останній притулок. Може, й фотографія була. Її час не пожалів. Добре, що хоч хрест зостався.
Той стан, який сьогодні є. Ми бачимо, на якому становищі сьогодні якраз наше село. І я думаю, що якщо так буде продовжуватись, то не пройде багато часу, як тут залишаться одиниці. І його ніхто ніколи вже не згадає, крім тих особистих спогадів, хто тут прожив колись.
Ось так сторінка за сторінкою з'явилися світлі постаті тих, хто камінь за каменем зводив міцний плосківський підмурівок.
Ми віднайшли людей, які родились в началі минулого століття, виїхали з села, і вони практично селом, ну, не гарно говорити, забуті були, але не пам'ятались уже. Ще в десятому році родився в нас Мурга в Плоскому. І коли ми готували цю книгу, мені одна жіночка, я, правда, навіть не знаю, хто це. Зараз, коли буду повертати матеріали, може, вона їй покаже це. Прислала палітурку журналу «Воздушні сили С С С Р». Це один листочок тільки. Цей журнал виданий був тисяча дев'ятсот, якраз цей примірник, в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Це вона з сорок другого року його берегла в себе вдома. Чому? Тільки тому, що на зворотній сторінці повний рост на фоні самольота оцей наш Мурга. Він тоді був в званні майора і вже в сорок другому році збив чотирнадцять німецьких самольотів. І ми про нього знайшли практично все. Сьогодні вже його племінники об'явилися, дзвонять і дякують, вони й не знали цього всього про нього, що ми сьогодні про нього віднайшли. Там є матеріали мого родича, який всю свою, скажімо, свідоме життя прослужив в Кремлі. По-перше, це ніхто не знав. Те, що він багато часу проживав за кордоном і працював у посольствах.
А як то чудно героям тутешнім бачити себе у книзі!
Люди збираються хатами і розказують, ще не можуть, фотографії дуже ще старі, в них не цвітні, ще не пізнають, це Марія, це Марія, це, це Олька, це, а тому ну, одна друга, ні, це я тут сидю, а це, це ти тут сидиш, це не ти. Так.
Іван Вержук, коли з армії повернувся, волами їздив. Потім у помічниках ходив Степана Грота. Курси закінчив і сам сів за трактора. Трактору пошана, він і нині на постаменті в Лучинці. Івану Вержуку ордени, знак пошани трудової слави, грамота президії Верховної Ради України.
Я намолотив тоді саме більше по області. Я, мене визвали у цей, в область, і там мені премію давали.
Дев'ять тисяч.
Гордилися ж своїм чоловіком?
Звісно, діти гордилися. Я гордилася. А що ж? Колись е, сестра е, його каже, а що головне? Головне, що ти отримав е, нагороду, це саме дорожче.
А ось це гляньте я, каже дружина, якось так несподівано той фотограф зайшов. Вибігли, не щулися, як кляцнув. Була обліковцем на фермі, потім нею керувала. Марія Арсенівна змалечку в колгоспі. тридцять років корів доїла. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року кавалер ордена Трудового Червоного Прапора.
Читаю, читаю, читаю. І щодня виплачуся добре, тільки мого.
Вадим Вітковський і сам сільський, та вже багато років в місті. Але душа на асфальті не щерствіла і не зміліла. Більше двадцяти документально-публіцистичних книг написав, а ця особлива.
Щорічно з карти України щезають села завдяки недолугій політиці державній, тому що люди, які вирвались, сіли на олімп влади, забувають, що практично всі вони вийшли також з села, і все починалося з села. Та й українське село – це не, не металургійні підприємства тримають державу.
Навіть оцей невеличкий вклад видання цієї книги має все-таки вплинути на владу, вплинути на людей. Якийсь слід воно має залишити. І ми маємо всі по-іншому розпочинати, ну, ми ніби й дивимося по-іншому на ці, на ці речі, але, на превеликий жаль, сьогодні не все робимо, можливо, не все можемо.
Пішли книги з рук у руки, з хати в хату, повстала історія з документів, старих та нових фотографій. А скільки спогадів розворушила, а яку гордість!
Це не книжка, це пам'ятник живим і мертвим. Це пульсуюче джерело. І коли я вперше принесла цю книжку в бібліотеку, всі бігли і хотіли бачити цю книжку. В кожному селі є про що писати, але така книга має бути, така книга має бути з нами.
Чомусь ми так мало знаємо історію наших родин. І е, Коли стало питання про інформацію до книжки, то вроді би вийшло, фотографії є, а чи я знаю своїх попередників у тих поколіннях?
Помирають села, хворіють безнадійністю, затим безпорадністю, а там, гляди, і кропива за пишну квітку. Бо ті руки, які бур'яни вибирали, давно схололи. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого молодесенькою приїхала вчителювати в Плоске Ніна Семенівна. Вже й тут п'ятдесят сім років прожила. На кілометр, ні душі живої. Вона й Антін, і той уже старий. Не випускайте, просить, з рук рідної землі, бо чужаки підберуть, а діти проклянуть.
Я одна, тут ніде нікого немає.
Не боїтесь?
Боюся, дуже страшно було, мені чоловік помер, це три роки, як він помер. Інфаркт у нього раптово. І я лишилася одна. Антін, мій собачка, лежить під дверима завжди. Він завжди мене охороняє. Зозулька кує, соловейко щебече. Ластівки вивелися, шпаченятка там вивелися, а дятлик довбає куру там на дубі, весь час сидить і довбає. Та я з ним і розмовляю. І мені соціальний працівник знайшла вже хату у Млинівці. А я не, не можу, криничка під вікном, як я залишу, там криничка, це ж пропаде все. І я звідси не хочу нікуди йти.
Перших чотириста сторінок «Зеленого раю» подільського села написано. Автори кажуть, присіли край столу з предками, погомоніли, розпитали, як вони жили, про що мріяли і на що сподівалися. Задали тон: не цураймося, признаваймося, приходьмо до батьківської землі на поклін. І нехай не скрізь були герої, орденоносці, генерали, заслужені міністри. Там жили наші люди своїми характерами, звичками. Треба, щоб і про них залишився слід історії і пам'яті поколінь. Село живе. Не одну сотню літ молитвою зустрічає світанки і проводжає день. І вміє говорити. Треба тільки знати його мову і повизбирувати крихти історії, поки ще не пізно, поки ще ледь теплі сліди наших пращурів.
Історія українська, колорит український – це все йде від українського села, яке, на жаль, зараз гине. Навіть села, які ще більш-менш тримаються на плаву, де існує якась робота, Ведеться якесь таке громадське життя активне, воно, вони теж потихеньку з року в рік чахнуть, тому що немає державної підтримки, спрямованої на це. Люди хочуть, щоб діти і їхні внуки знали, з яких вони країв, де жили їхні батьки, діди, чим славен той чи інший край. А це ясна річ, якщо й буде інтерес до своєї батьківщини, то люди будуть веселіше дивитися і в майбутнє.
Якби сьогодні в це село, яке знаходиться від центральної дороги за три-чотири кілометри, дати гарну дорогу, дати газ, дати певні умови соціальні, дати саме головне роботу, воно б зажило по-іншому.
А на чорній землі весь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Побачимося з вами за тиждень.